Може один пристрій поєднувати в собі функції дверного дзвінка, відеовічка, систему відеонагляда з функцією автоматичної фіксації? Виявляється, може. І називається цей пристрій Yale п'ятдесят вісім двадцять від американської компанії Yale, яка входить у всесвітню відому корпорацію Assa Abloy. Відразу хочу сказати, якщо вам не потрібен такий широкий функціонал, і вам досить просто хорошого електронного відеовічка, яке бачить навіть в умовах недостатнього освітлення, тоді подивіться наш огляд про базову модель Yale п'ятсот. Посилання буде в описі. А ми продовжуємо огляд нашого смартвічка і починаємо з розпакування. Постачається відеовічко у щільній коробці, на звороті якої є графічна інструкція з встановлення. Відкривши коробку, знаходимо інструкцію по використанню. В комплекті йдуть три подовжувача для того, щоб була можливість змонтувати відеовічко на двері будь-якої товщини, модуль відеокамери, в якій інтегрована сама камера, інфрачервоні світодіоди для системи нічного бачення, датчик руху та кнопка дверного дзвінка, внутрішній модуль, на якому знаходиться великий чотири і три дюймовий екран з чотирма клавішами керування. На правому боці роз'єм для карти пам'яті, на лівому відсік для чотирьох батарейок стандарту А А, на нижній грані важіль включення датчику руху. Ззаду знаходиться кріпильний кронштейн. Також у комплекті йдуть чотири батарейки, ключ для монтажу відеокамери та карта пам'яті об'ємом чотири гігабайти. Приступимо до монтажу. Ми будемо встановлювати електронне відеовічко Yale п'ять тисяч вісімсот замість стандартного оптичного вічка. Насамперед знімаємо старе вічко. З основного модуля відеовічка знімаємо монтажний кронштейн. Для цього відкручуємо хрестовою викруткою винт у нижній частині. У отвір від старого вічка вставляємо відеокамеру, попередньо завівши шлейф. Далі вибираємо фіксуючу трубку відповідної довжини, одягаємо на неї монтажний кронштейн і пропускаємо через неї шлейф. Після чого накручуємо на хвостовик камери. Для надійної фіксації кронштейну використовуємо спеціальний ключ, що йде в комплекті. Затягнувши фіксуючу трубку, підключаємо шлейф від камери до основного модуля. Після чого надягаємо модуль на кронштейн і фіксуємо знизу гвинтом. Вставляємо чотири батарейки розміру А А, вставляємо карту пам'яті. Все, відеовічком можна користуватися. Давайте зайдемо в меню і налаштуємо пристрій та розберемося з його можливостями. Для входу в меню спочатку вмикаємо екран натисканням на кнопку живлення, потім натискаємо на кнопку меню. Клавішами вгору та вниз вибираємо пункти меню, натисканням клавіші меню підтверджуємо вибір. Перший пункт – формат, призначений для очищення та форматування карти пам'яті. Другий пункт – мова, дозволяє вибрати мову меню. Третій пункт повертає установки до заводських параметрів. Четвертий пункт призначений для встановлення дати та часу. П'ятий пункт – налаштування рингтона дзвінка. Шостий пункт – автовимкнення екрану. З метою економії заряду батарейок рекомендую ставити десять секунд. Крім цього, екран можна погасити натисканням на кнопку живлення.
І залишилися два найцікавіші пункти. Сьомий пункт – детектор руху та пов'язані з цим дії. Насамперед потрібно сказати, що детектор руху потрібно вімкнути механічно, пересунувши важіль у нижній частині внутрішнього модуля. Після чого ми можемо налаштувати, які дії відбуватимуться, якщо до ваших дверей хтось підійде. Є три варіанти дій. Варіант перший. Відеовічко автоматично робить фотографію того, що відбувається перед дверима, коли до них хтось підійшов. Варіант другий набагато цікавіший. Це запис п'ятисекундного відеофрагменту, що дозволяє зафіксувати, хто підходив до ваших дверей і, можливо, зняти зловмисника. Варіант третій такий самий, як і попередній, тільки тривалість записаного фрагменту вдвічі більше, а саме десять секунд. Якщо з якоїсь причини ви не хочете використовувати детектор руху, достатньо вимкнути механічним важелем сам детектор. І останній восьмий пункт, так званий автофотограф. І якщо він включений, то коли хтось дзвонить у ваш дзвінок, кнопка якого вбудована в камеру відеовічка, пристрій фотографує вашого гостя. Якщо ж автофотограф вимкнено, то просто на запрограмований вами в шостому пункті час вмикається екран. Так само в будь-який момент можна просто включити екран і подивитися, що відбувається за дверима, простим натисканням на кнопку живлення. Також існує можливість в ручному режимі включити фото або відеозапис. Щоб зробити фотографію, потрібно увімкнути екран, натиснувши кнопку живлення, і протягом трьох секунд утримувати клавішу стрілка вниз. Щоб записати відео, активуємо екран. Один раз натискаємо стрілку вгору, активуючи відеокамеру. Після чого натисканням клавіші стрілка вниз починаємо запис відео. Ще одне натискання на стрілку вниз приводить до завершення запису. Для перегляду відзнятих файлів потрібно активувати екран і, утримуючи кнопку стрілка вгору, зайти в режим перегляду. Після чого можна переміщатися між знятими матеріалами за допомогою кнопок вгору та вниз. Натискання в цей момент на кнопку меню може видалити або один, або всі файли на вибір. Детально переглянути відзняте фото та відео можна на комп'ютері. Для цього потрібно витягти з відеовічка карту пам'яті і вставити в комп'ютер.
Як бачимо, функціонал даного пристрою дуже різноманітний, але сподіваюся, що це відео допомогло вам розібратися з ним.